Я ваша покоївка. Це я прибираю ваш номер у готелі. Я заходжу, наче привид, коли ви подались на гульки і навіть не думаєте про те, що б у вас лишилося, про той безлад і все те, що я знайду, коли вас уже тут не буде. Це я вигрібаю за вами сміття, я викидаю чеки, які ви не хочете нікому показувати. Я ваша покоївка. Я стільки всього знаю про вас. Та коли вже на те пішло, то що ви знаєте про мене? Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні поговоримо з вами про книгу «Покоївка» Ніти Проуз. Це найкраща книга у категорії детективи та трилери 2022 року за версією Gudrids. Тож, я думаю, тут є що обговорити, та в кінці цього відео ви вже будете знати, чи хочете ви прочитати цю книгу, чи ні. В цьому відео ми обговоримо головних героїв та деякі сюжетні повороти. Тут будуть і спойлерні моменти, але я буду про них попереджати, тож ви зможете їх перемотати, якщо ви не хочете спойлерити собі читання. Також в цьому відео я розкажу, як до авторки Ніти Проуз взагалі прийшла ідея для написання її дебютного роману. Тож залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво. Головні дійові особи цієї книги – це пан Снов, директор готелю Рідженсі Гранд. Також біля входу у готель вас зустріне пан Престон. Це швейцар готелю, який завжди бездоганний та вам привітно посміхнеться. Також у готелі працює Родні Стайлз, якого ви зустрінете, якщо підете у хол готелю та захочете випити якийсь напій, адже Родні Стайлз – це головний бармен. Якщо б ви пішли на кухню, то там би ви зустріли працівника кухні Хуана Мануеля. Але ще існує людина, яку ви малоймовірно, щоб взагалі зустріли. І це покоївка Моллі Грей. Покоївка Моллі дуже добре прибере ваш номер, адже вона дуже сильно любить чистоту, може навіть занадто. Її візочок ви можете інколи зустріти у коридорі готелю, проте ви навіть не звернете на неї увагу. А ще можливо, що ви навіть її не помітите, якщо вона пройде повз вас. Моллі Грей – це головна героїня взагалі цього роману, і це дуже незвичайна героїня. Я вперше зустріла такого героя у книзі. Ми будемо читати від її особи і будемо знаходитися майже в її голові, і будемо дивитися на все, що відбувається там, саме її очима. Чим цікава Моллі Грей? Вона нетипово дивиться на світ. Можна так навіть сказати, що у неї можливо, аутистичний розлад, або що вона є нейродивергентом, тобто людиною, яка по-іншому дивиться на світ і на навколишніх людей. В чому саме її особливість? Їй складно оцінити емоції інших людей, і їй складно зрозуміти, що вони їй говорять і з яким наміром. Вона все сприймає за чисту монету. І це, з одного боку, є її недоліком, адже з нею можуть сміятися і дуже навіть жорстоко з нею поводитися. А з іншого боку, вона дуже легко відходить від таких звинувачень і обвинувачень. Вона дуже смілива, стійка і сильна. Не така вразлива, як може здатися на перший погляд. Тож саме Моллі Грей одного дня знаходить у одному з номерів готелю мертвого гостя, а саме пана Блека, дуже багатого чоловіка, який проживав у цьому готелі разом зі своєю другою дружиною. Моллі Грей спочатку навіть не розуміє, що з ним сталося. Вона подумала, що він помер. Але потім, коли трішки перевірила його дихання, то зрозуміла, що він навіть дуже-дуже сильно мертвий. І саме з цієї події починається уся катавасія. І ми будемо споглядати за розслідуванням таємничого такого камерного убивства у стилі Агати Крісті чи навіть, можливо, у стилі фільму «Ножі наголо». Там будемо ходити по таємничим коридорам готелю, підслухувати різні чужі розмови, підозрювати різних людей у вбивстві чи, можливо, у інших махінаціях, які творяться у стінах готелю. І будемо пробувати разом з вами розгадати це вбивство. Але щоб краще зрозуміти нашу головну героїню Моллі Грей, нам треба трішки познайомитися з тією людиною, яка її створила. І це авторка Ніта Проуз. Це її псевдонім, взагалі нам так переклали Проуз. Хоча в англійському варіанті вона назвалася Ніта Проза. І це дуже так цікаво звучить. Хто вона взагалі така? Ми знаємо, що це її дебютний перший роман, що вона працює віце-президенткою та редакторкою компанії Simon і Schuster в Канаді. І взагалі вона дуже багато співпрацювала з різними авторами і редагувала їх твори. Тобто вона редакторка, і тому можна одразу зрозуміти, що цей твір буде дуже круто написаний. Тут дуже влучні метафори, епітет, розповідь ніби ллється, і ти не можеш від неї відволіктися. Дуже приємно читати, і тут дуже багато сховано цікавих, незвичайних ідей. Тож, якщо ви переживаєте, якою мовою буде написана ця книга, то не переживайте. Дуже професійна робота. Тож, як до Ніти Проуз прийшла ідея написати історію про покоївку. А відбулося все у 2019 році, коли Ніта Проуз була у Лондоні на лондонському книжковому ярмарку, і вона проживала декілька днів у готелі. Тож після десь 2 днів, коли ти живеш у готелі, там вже повний безлад буває, і вона побіжала собі по справам. І потім зранку повернулася до готелю. І коли відкрила двері, то вона дуже налякала дівчину, яка там прибирала, покоївку. І ця дівчина аж підстрибнула і відійшла у темний куток кімнати, тримаючи у руках її спортивні штани. І тоді Ніта Проуз подивилася на це і подумала, яка ж це інтимна та невидима робота, адже покоївки кожного дня приходять до тебе у твій номер, прибирають твої речі, твої чеки, твої простирадла, прибирають у ванній кімнаті. І як же ж багато вони про тебе можуть знати. Навіть коли ти йдеш коридором якогось готелю і тобі посміхається покоївка, з її погляду вже можна зрозуміти, що вона щось про тебе знає. А ти про неї взагалі нічого не знаєш. Тож відбулася така ситуація, але тоді ще ідея роману їй не прийшла у голову. За декілька днів після цього, коли Ніта Проуз сиділа у літаку, раптово, як грім з неба, у її голову прийшла ідея написати книгу про покоївку, про людину, яка буде ніби невидимка, але дуже важливою для сюжету. І вона подивилася навкруги і побачила, що там навіть немає паперу ніде, щоб записати свою ідею. Вона швиденько взяла в руки серветку з-під її напою і почала писати пролог. Той пролог, який ми читаємо на початку твору, він був написаний саме тоді, у літаку. Саме тоді Ніта Проуз у голові почула голос її героїні вперше, голос покоївки Моллі. Він був точний, серйозний, чіткий і чистий. І Ніта Проуз сказала, що Моллі одразу прийшла такою людиною, яка пережила горе, але яка інакше дивиться на цей світ. Цікаво, що Ніта Проуз ще до того, як почала працювати редакторкою, вона працювала учителем для учнів з особливими потребами. Вона багато з ними спілкувалася, і також під час одного разу, коли вона вивела їх на екскурсію, вона побачила, як світ ставиться до таких людей, яким світ може бути жорстоким по відношенню до них. Але вона також побачила й те, як швидко вони відходять від образ, які вони стійкі та сильні, як вони багато можуть працювати і як вони можуть сильно концентруватися на справі, що вони дійсно працьовиті і підходять до свого діла дуже професійно, що хоч вони можуть чогось і не розуміти, але що вони багато у чому навіть кращі за нормальних людей, якщо так можна сказати. Вона вчилася у них вибачати інших людей і по-іншому ставитися до навколишнього світу. І саме ці характерні особливості вона вклала і у Моллі. Хоча коли ми будемо читати цю книгу, ми жодного разу не почуємо про те, що у Моллі аутистичний розлад. Проте про це вже можна здогадатися одразу. Ми читаємо, що бабуся Моллі вчила її розуміти інших людей, вчила її розуміти усмішку людей. І Моллі завжди тут питає, а ви смієтеся разом зі мною чи з мене? Тобто вона вчиться таким чином розуміти мотиви інших людей. І дуже важливою постаттю для Моллі і взагалі для сюжету є її бабуся. Адже саме вона – це та людина, яка вчила її, дбала про неї і виховувала її. Батьки Моллі її кинули, і вона залишилася разом з бабусею. Проте, що цікаво, що бабуся не забила її, вона не вчила її бути інакшою, вона не вчила її бути не собою. Да? Вона тільки пояснювала їй, як бути у цьому світі, як спілкуватися з різними людьми, яким принципам можна дотримуватися, щоб було легше. Адже для Моллі легше, коли вона знає певні правила і може ними користуватися у спілкуванні з людьми. Саме бабуся дала їй всю любов, яка потім допомогла Моллі пройти через усі складнощі і не здатися, не валятися десь на ліжку, а навіть після смерті бабусі, якщо що, це не спойлер, це, в принципі, на початку книги ми про це дізнаємося, що навіть після смерті бабусі Моллі хоч і переживала це горе, проте вона швидко від нього відійшла, що характерно для людей з таким нетиповим поглядом на світ. І через такий погляд у Моллі у книзі багато стається досить цікавих та інколи смішних моментів. Наприклад, коли Моллі прийшла до готелю у наступний день після смерті її бабусі, директор пан Снов навіть не очікував її там побачити. Він сказав, що дуже співчуває їй. На що Моллі відказала, що це ж не я померла, а бабуся. Show must go on. І вона інколи розмірковувала, чому люди так дивуються і так погано сприймають правду. З Моллі через те, що в неї нетиповий погляд на світ і на людей, інколи траплялися халепи. Такі дотепні. І я прочитаю вам зараз одну частинку з них.
От Моллі зайшла до одного з номерів і каже: та я вкотила свій возик до кімнати і зіткнулася лобом з двома ставними чоловіками. Бабуся навчила мене судити людей за вчинками, а не за виглядом. Тож щойно я глипнула на тих двох бритоголових почвар з чудернацькими татуюваннями на обличчях, як одразу ж подумала про них як найкраще, а не як найгірше. Може, це популярний рок-дует, про який я ніколи не чула, а може, вони знамениті татуювальники чи всесвітньо відомі борці. Звідки мені знати, якщо я віддаю перевагу античному мистецтву, а не поп-культурі? Тобто вона зустріла у номері, який мав бути порожнім різко, двох підозрілих типів, і подумала: а, стоп, я не буду судити, як усі судять. Бабуся мені казала судити по вчинкам. Можливо, вони хороші, там якісь там татуювальники, да? І я подумаю про них якнайкраще. І от у цьому саме вся Моллі у цій книзі. І через це ти проникаєшся до неї симпатією. <laughs> Адже вона так, ну, інколи наївно судить, але в цьому є якийсь момент істини, да? Коли ти судиш людину не стереотипно, якби ми усі про них подумали. Да? Далі буде спойлерний момент, можете перейти за хвилиною, яку ми десь тут розмістимо. Бабусі Моллі діагностували рак печінки. І це також не просто так. Не просто так Ніта Проуз ввела цю подію у цю книгу. Адже мати авторки мала хворобу Альцгеймера. І дуже багато рис своєї матері Ніта Проуз написала і ввела до характеру бабусі. Адже саме мати дала їй такий приклад жіночності і стійкості. Мати її всьому навчила, і Ніта Проуз проходила разом з мамою через усі тяжкі випробування, через усю хворобу, да, через усі періоди хвороби, яка була досить непростою. І у цій книзі ми бачимо, як Моллі проходить разом з бабусею через усі стадії хвороби на рак. Зараз скажу оцей самий такий спойлерний момент, да, що мене шокувало. Це от той момент, коли мене дійсно шокувало. Навіть не кінець книги, не розгадка, хто там вбив цього пана Блека, а саме цей момент. Хто ще не пішов, а хто хоче читати цю книгу і для кого важливо не потрапляти на спойлери, можете ще раз перемотати, піти далі. А я зараз скажу цей момент. Одного разу бабуся взяла з Моллі обіцянку, що вона помре у цій квартирі, що Моллі не повезе її до лікарів. І Моллі дала їй цю обіцянку якусь, да? І після цього бабуся хворіла, хворіла, приймала ліки, щоб зняти цей біль, щоби. І от одного разу бабусі стало вже надто погано. І вона почала нагадувати Моллі про її обіцянку. Ну, я думаю, ну окей, Моллі не повезе тебе до лікарні, окей. Дасть тобі пігулки, щоб тобі не було боляче. Це ж вся була обіцянка. Але раптом я зрозуміла, що це була далеко не вся обіцянка, що Моллі ще дещо пообіцяла тоді бабусі. І коли бабусі стало вже надто погано, Моллі взяла подушку і звершила такий акт евтаназії. Тобто бабуся взяла з неї обіцянку, що коли їй стане вже дуже погано, що Моллі має її вбити. Це таке в мене викликало неоднозначне ставлення, адже бабуся любила Моллі. Як вона могла попросити свою онуку, єдину онуку, улюблену онуку, щоб та зробила таке? Це ж дасть певний відбиток у характері, у поведінці, взагалі для Моллі. Це на неї буде дуже сильно впливати у подальшому житті. Це реально травма. Як вона могла попросити її зробити ось такий вчинок? Я не розумію. З якогось егоїзму, щоб не відчувати болі, я розумію, що це сильний біль. Я навіть не розумію, який це біль. Я знаю, що людям дуже тяжко це переживати, я ні в якому разі не применшую це. Але просити свою онуку припинити твої ж страждання у такий спосіб, на мене це егоїстично. Що ви думаєте з цього приводу, якщо ви вже читали? Бо цей момент мене шокував дуже сильно. І я не дивуюся, що після цього Моллі не заходила у кімнату бабусі, що її це дуже сильно травмувало. Коли вона потім дивилася на ці подушки, ну це повний капець. Для мене це трошки перекреслює усі позитивні якості бабусі. Хоча можна ще зрозуміти, що, можливо, тоді хвороба прийшла вже у певну силу, і бабуся трошки, можливо, не знаю. Тож далі ми слідкуємо за усім сюжетом книги і поступово будемо дізнаватися про усіх підозрюваних, будемо дізнаватися, чи причетна Моллі до цього вбивства і так далі. І ця книга дуже сильно приваблює саме такою героїнею. Адже Моллі, вона добра, вона професійно відноситься до своїх обов'язків, вона прибирає чисто, вона любить прибирати, вона любить там працювати, вона йде кожного дня на свою роботу як на свято. І вона постійно згадує бабусині слова про те, що треба вибачати людей, про те, що, ну, люди можуть тебе образити, проте це ніяк тебе не характеризує. І тому ця книга вчить нас певному такому і хорошому відношенню, правильному відношенню до себе і до інших людей. Завдяки цій книзі ми можемо побувати в голові людини, яка отак от нетипово мислить. Можемо побачити ніби її очима, як вона відноситься до того, як з нею спілкуються, її складнощі побачити, побачити її характер, з чим вона стикається. І, можливо, це навіть якось допоможе нам у житті спілкуватися з такими людьми. Тому ця книга дуже і соціально корисна. Ця книга стає більш динамічною, приблизно десь біля половини отак от книги. Спочатку ми тільки входимо у цей всесвіт, ми тільки знайомимося з усіма персонажами, але потім стається певна подія, після якої вже дуже-дуже-дуже цікаво продовжувати її читати до кінця. І в кінці ця книга вас ще дуже сильно здивує. Я не буду казати як, але здивує. І зараз буде ще один спойлерний момент, про який я хочу з вами поговорити, якщо ви читали цю книгу, або якщо для вас це не є дуже великою проблемою. Можете перейти за цим тайм-кодом далі, якщо ви хочете його пропустити. Після того, як у книзі стається подія, коли Моллі звинувачують у вбивстві пана Блека, саме тоді події починають відбуватися дещо швидше та динамічніше. І саме тоді мені стало дуже цікаво читати. Тоді формується певна команда з Моллі, також пана Престона, дворецького та його доньки, яка є адвокатом. І вони також залучують Хуана Мануеля, працівника кухні, до їх такої команди. Чому? У готелі відбуваються ще і інші брудні справи. Якщо ми ще не торкаємося вбивства, то інші справи, які стосуються торгівлі наркотою. Цього працівника кухні Хуана Мануеля змусили працювати на банду, яка торгувала наркотою. І вони це робили щоночі у кімнатах готелю. Коли ця команда збирається з працівниці Моллі, з Хуана Мануеля, пана Престона і адвокатки, тоді вони розробляють план, як впіймати справжнього вбивцю та як викрити справи ці всі з наркотою. І саме тоді я побачила, що Хуан Мануель починає дуже змінюватися. Він одразу починає нагадувати Моллі, адже Моллі дуже сильно любить чистоту, і вона навіть вдома постійно прибирає. Вона миє підошви взуття людям, які приходять до неї додому, які просто знімають це взуття біля дверей. Да? Вона просто миє цю підошву. Так от, Хуан Мануель різко починає так само мити усі підошви, ледь не спілкується словами і фразами її бабусі. Різко. Я думала, що з цього ще випливе якийсь цікавий момент, ніби він намагається підлещуватися до неї, а насправді це він там до чогось там причетний і так далі. Але ні, книга таким чином не пішла. Хуан Мануель дійсно виявився таким ідеальним варіантом хлопця для Моллі, адже він різко такий самий, як Моллі, різко так само вчиняє, різко так само прибирає і так далі. Якщо б на це десь ще натякнули на початку книги чи посередині книги, десь трішечки сказали, що він любить прибирати, чи якусь фразочку він сказав, схожу на фразочки Моллі, чи там ну, ще щось, щоб натякало на такий фінал різко, що вони і зійшлися, такі всі ідеальні, ідеальний кінець. От для тих, хто любить ідеальні такі добрі кінцівки, то в цій книзі вона саме така. І, можливо, просто я очікувала трохи іншого, що так от різко все ідеально, якось мені це не вірилося, і якось для мене це ненатурально виглядає. Що ви скажете на це? Можете написати, але без спойлерів у коментарях якось там. Або попереджайте у коментарях, що у вас є там спойлер далі, щоб інші люди не наткнулися на них. Тож читати вам книгу «Покоївка» чи не читати? Звісно, читати. Це просто типовий варіант класного англійського детективу, як Агата Крісті, да, чи Артур Конан Дойль писали. Але тут сама цікавість не в самому детективі розслідуванні, а в постаті цієї покоївки, в її особливому погляді на світ, в її мисленні і в тому, як вона проходить і долає усі складнощі, які трапляються їй на шляху. Тому я раджу усім ознайомитися з цією книгою і потім, можливо, обговорити. Можете доєднуватися у Телеграмі, бо там ми обговорюємо разом з вами усі книги. І буду рада побачити також ваші коментарі про цю книгу, хто її вже прочитав. Якщо вам це відео сподобалося, то поставте обов'язково лайк та підпишіться на мій канал, бо тут буде багато цікавих корисних відгуків на інші книги та цікавих відео інформаційних про різних письменників світу. Тож, щоб не загубити мій канал, підпишіться одразу. І я дякую, що ви подивилися це відео. Побачимося з вами вже скоро у наступному.